Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть найдешевші LED лампи від компанії Narva в аш четвертому цоколі. Називається це диво Narva Range Performance Advanced, і це дійсно диво. В принципі, раніше ламп такої конструкції я ще не зустрічав. Більш того, якби ось тут заклеїли написи і мені просто показали ці лампи, я б сказав би, що це якась китайська діч, а не лампи від відомого світового бренда. Виглядає це все якось максимально дешево і максимально незрозуміло. Раніше я багато хейтив виробників LED ламп, які роблять лампи з пластиковими цоколями. Але компанія Narva пішла далі і зробила корпус лампи також з пластику. Власне кажучи, якщо так подивитись на конструкцію ламп, то з металевих деталей ми побачимо ось тут невеличкий радіатор, який знаходиться за кулером, і металеву шторку на ближньому світлі. Все інше тут пластик. Ну, хіба що ще ось металева контактна група. Конструкція максимально здешевлена, навіть ось плата під світлодіоди нічим не захищена. Вона сама собі тут бовтається в повітрі, все відкрите, і при якомусь найменшому, я не знаю, недбалому ставленні до цих ламп можна отримати певні проблеми. Також, якщо ми подивимось на кулер, він у нас знову ж таки нічим не захищений, просто ось так от встановили сюди крильчаточку і вона собі там працює. Цоколь, як я вже казав, пластиковий, з'ємний, фіксується в єдиному правильному положенні. Звісно, це плюс, не потрібно буде гратись там з правильним встановленням ламп. Але також і немає можливості відкоригувати положення лампи в фарі. Ну, тут будемо сподіватися, що все ж таки компанія Narva хоч цей момент продумала. Ми вже давно звикли, що лампи від відомих світових виробників, таких як Philips, Narva, Osram, ніколи не вражають там надмірною яскравістю або потужністю, але при цьому все ж таки забезпечують нам правильну геометрію світлотіньової межі і дають нам якусь класну, якісну, надійну будову і конструкцію ламп. В даному випадку виробник нас позбавив і цього фактора. То я б не сказав би, що тут конструкція якась сучасна, продумана і інноваційна. Навпаки, складається таке враження, що просто хтось поставив задачу зробити максимально дешево, щоб просто там якось зайняти найдешевшу нішу і в цій ніші продавати свою продукцію. Ну, подивимося ще, як лампи працюють, як вони світять, можливо, там нас чекає успіх і сюрприз, і я зміню свою думку стосовно цієї моделі. Отже, при напрузі тринадцять і шість вольт лампи на старті споживають один і три ампер, потужність сімнадцять і сім ватт.
Світловий поток вісімсот тридцять сім люмен. Ефективність сорок сім цілих три десятих люменоват. Кольорна температура п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири кельвін. Через п'ять хвилин параметри струму, напруги і потужності в нас аж ніяк не змінились. Тобто лампи, в принципі, працюють дуже стабільно, ну і тут їм поставимо за це плюс. Світловий поток, який був і так не дуже високий, впав ще нижче до відмітки сімсот сімнадцять люмен. Ефективність склала сорок один люменоват, а кольорна температура піднялась до відмітки шість тисяч кельвін. Ну що ж, по робочим характеристикам лампи знову ж таки не вразили, і це було більш-менш очікувано. Хоча, з іншої сторони, навіщо на ці лампи ставити кулер, тобто активну систему охолодження, якщо їх потужність не піднімається більше двадцяти ват. Встановлення кулера, на мій погляд, є виправданим, якщо нам потрібне додаткове охолодження, воно зазвичай потрібно, якщо лампи мають потужність більше двадцяти ват. Все, що до двадцяти ват, нормально і спокійно може охолоджуватись пасивним радіатором. Ну і це доведено там лампами інших виробників. На сьогоднішній день з такою потужністю багато виробників роблять компактні лед лампи, які за своїми розмірами не більше за стандартну галогенку, які не мають там кулера, просто пасивну систему охолодження або дуже маленький вбудований кулер, і цього вистачає для того, щоб лампи при компактній будові мали потужність двадцять ват. Тут у нас потужність не дотягує навіть до двадцяти ват, і при цьому ми ще й бачимо ось такий величезний кулер, який більший навіть, ніж у деяких ламп інших виробників, котрі мають потужність там п'ятдесят п'ять сімдесят ват. Тут при сімнадцяти ватах, ну, взагалі абсолютно не зрозуміло і, мені здається, не виправдана деталь. Скажу чесно, по робочим характеристикам дані лампи, як і по конструкції, мене також, м'яко кажучи, не вразили. Але в них <laughs> залишається ще останній шанс. Зараз поставимо їх в фару і подивимось, можливо, тут на нас чекає якесь диво. Фіаско з конструкцією продовжується в нас із світлотіньовою межею. Незважаючи на те, що це все ж таки Narva, лампи від відомого бренду, як мінімум в світлотіньовій межі мені не вистачає тієї самої пташечки з правої сторони для підсвітки узбіччя. Сама лампа в цоколі ніяк не крутиться, не коригується. Ось тут є невеличкий люфт, я просто хочу вам показати, от як рухається світлотіньова межа. Якийсь натяк на пташечку є для підсвітки узбіччя, але вона не яскрава і не виражена. Тобто я не думаю, що тут можна говорити про те, що ці лампи забезпечать нам хорошу видимість пішоходів або дорожніх знаків на узбіччі. В принципі, дуже дивно. Зазвичай брендові лампи нас ніколи не вражають якимись надхарактеристиками, але при цьому завжди мають чітку геометрію світлотіньової межі. Тут Ні геометрії світлотіньової межі, ні яскравості, ну взагалі ніяких таких цікавих, вражаючих моментів я не бачу. Більш того, навіть якщо ми подивимось на саму лінію термінатора, ми побачимо, що вона також нерівна і неоднорідна. Наприклад, над контрольною точкою один ми бачимо таку невеличку прямокутну пляму, що знову ж таки не додає цим лампам привабливості. Що стосується дальнього світла, ну тут ситуація виглядає набагато краще. Ну, в принципі, з дальнім світлом у всіх аш чотири ламп плюс-мінус все добре. А ось ближнє світло, звісно, воно не таке цікаве, як хотілося би. Можемо ще подивитись на чорнобілі знімки і на контрасті вже пошукати ще й самостійно якісь там паразитні плями, дефекти світлотіньової межі тощо. І після цього озброїмось люксметром і проводимо контрольні заміри. Отже, в контрольній точці один в найяскравішому місці лампи, в принципі, світять непогано. Тут у нас дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят люкс. Точка два вже одразу набагато менше. Всього-навсього, тут навіть змінимо трішки чутливість, щоб було точніше, сімсот сорок один люкс. Точка три триста сорок один люкс. Точка чотири сто п'ятдесят три люкс. Точка п'ять водій зустрічного авто сорок сім люкс. І точка шість підсвітка узбіччя сімдесят вісім люкс. Вище лінії термінатора, як ми бачимо, показники у нас знаходяться в межах від двадцяти до тридцяти люкс. Засліплюючий фактор, власне кажучи, як і освітлюючий фактор у даних ламп повністю відсутній. В принципі, вони мене абсолютно не сліплять навіть впритул, коли я стою навпроти фари на дистанції чотири метри. Ну і відповідно на дорозі такі фари також нікого сліпити не будуть. Тепер давайте подивимось, як ці лампи світять в порівнянні з посиленими галогенками. Ну, тут ми завжди як еталон або просто точку відліку беремо лампи Philips джі ті двісті. Це одні з найпотужніших галогенок. І, як ми бачимо, лед лампи від Narva недалеко від них відірвались. В контрольній точці один на дальній дистанції все ж таки лампи від Narva світять краще, і краще вони світять в контрольній точці два, яка в нас відповідає за ліву частину світлової плями. Ось, наприклад, в контрольній точці один показники майже однакові, навіть у галогенок трішки вище, і також галогенки краще освітлюють ближню дистанцію. То плюс-мінус світять вони однаково. І також ще можна зауважити, що галогенки менше дають навантаження на водія зустрічного авто і трішки краще освітлюють узбіччя. Тому сказати однозначно, що, наприклад, ось лед лампи будуть кращі за галогенки або там яскравіші, навряд чи можливо. Єдине, що вони можуть бути трішки довговічніші, адже, як ми знаємо, посилені галогенки перегорають набагато швидше в порівнянні з лед лампами. Тепер зробимо цікавіше і візьмемо для порівняння лампи Philips Ultinon Access. Це компактні лед лампи, які за розмірами абсолютно ідентичні звичайній галогенці. При цьому у них потужність більша, ніж у ламп Narva, десь приблизно на три-чотири вати. І найголовніше, вони світять набагато яскравіше, особливо в контрольній точці один. Тут спостерігається певна закономірність або тенденція ламп від відомих виробників. Вони роблять свої лампи не дуже потужними, в межах там двадцять-двадцять п'ять, можливо тридцять ват. І все світло у цих ламп концентрується на дальній дистанції. І таку, в принципі, картину ми і бачимо з лампами Narva і Philips. Основне світло сконцентроване на дальній дистанції, тільки що у Philips світла на дальній дистанції майже вдвічі більше. Також у нас є ще одні схожі лампи, і також від Philips. Це Ultinon Pro тридцять двадцять два. Ось вони за своєю будовою максимально схожі на лампи від Narva. Але знову ж таки світять вони яскравіше і цікавіше. Тому не можна сказати, наприклад, що лампи Narva серед навіть не дуже потужних галогенок відрізняються яскравістю і можуть забезпечити якесь нам дуже яскраве, цікаве світло. Для кращого розуміння теми хотілося б додати сюди до порівняння ще одні лампи. Це лампи A L E D H чотири R R M три. Це вже дуже потужні лед лампи, їх потужність складає близько тридцяти ват. І якщо ми подивимось на освітленість в контрольній точці один на дальній дистанції, то навіть менш потужні лампи від Philips тут в них виграють. Але перевагою цих ламп є те, що вони, окрім дальньої дистанції, дуже яскраво освітлюють лівий, правий фланг і ближню дистанцію до бампера. Чого не скажеш про лампи там Philips, Osram або Narva. Тому якщо нам потрібні лампи, які будуть давати таку більш насичену світлову пляму, більш рівномірно залиту світлом, тоді краще звернути увагу на ось такі лампи, як A L E D M три, або, наприклад, є більш дешева альтернатива, це лампи Mishi Can п'ятдесят ват. У них трішки менша яскравість в контрольній точці один, але знову ж таки вони дуже добре освітлюють узбіччя і при цьому рівномірно заливають світлом світлову пляму. Отже, вивчивши будову і конструкцію цих ламп, а також їх характеристики, порівнявши їх з іншими лед-лампами і галогенками, Я можу сказати, що мені буде важко знайти їм конкурентів серед лед ламп. Навіть найбюджетніші моделі там якихось також відомих брендів набагато яскравіші і цікавіші за ось ці лампи. Єдині лампи, які можуть чинити їм конкуренцію, це посилені галогенки. Там дійсно, в принципі, характеристики або тут трішки вищі, або десь однакові. Але перевагою лед ламп перед галогенками буде, як я вже сказав, триваліший термін експлуатації. Тому, якщо ви втомились постійно замінювати галогенки на своєму автомобілі і хочете лампи з тривалішим терміном експлуатації, але без збільшення яскравості, не за всі гроші світу і від відомого бренду, ось ці лампи можуть стати для вас хорошим рішенням. Але якщо ви хочете трішки більше яскравості, то, звісно, вони вже не підійдуть. Там потрібно шукати якісь інші варіанти. Тому ось це, як мені здається, в принципі, має своє право на існування, тим паче зважаючи на вартість даних ламп, але виключно як альтернатива галогенкам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!